Шалом, це Славко, а це група наших розвідників в повному складі. Сьогодні ми поговоримо з вами щиро, себто не так, як ми думаємо, а так, як є насправді. Коли ми пробуємо оцінити або, прості господі, критикувати дії Збройних сил України, слід виходити не з того, чого досягли або не досягли, як нам видається, наші Збройні сили, а з того, чого досяг або не досяг наш супротивник, і як наш супротивник бачив ситуацію, і як він на неї реагував. Тому ми повертаємося ось на дев'яте серпня, бачимо це Предполья, Балка Успенівська, ми пам'ятаєте, худо-бідно українці просуваються в Предполья, от в це дефіле між Роботіним та Вербовим лізуть, прямо як легка кавалерія в известную атаку. Ось, бачите, дивимося, дев'яте, десяте, попри все, заходять в Роботино, бо прориви оці вузькі по лісополосам, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте противник контратакує в Роботиному, чотирнадцяте, бачите, посилюються контратаки противника, п'ятнадцятого посилюються, оттісняють. От чим це зв'язано? Противник починає перекидати свої сюди стратегічні резерви. З напрямку Кремінної бере сімдесят шосту Псковську десантно-штурмову, чи вона як там зараз дивізія, для нас, для всіх вона завжди лишиться Псковською. З поваги до її минулого. Це найкраще з'єднання, як то кажуть, уже я не французи, повірте мені, вже англійці, це душа Збройних сил Російської Федерації. Вони починають перекидати сюди полки сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії, ставлять завдання атакувати Роботине з заходу. Бачите, і десь з п'ятнадцятого по двадцяте числа починається перекидання, вводять натурально її в бій частинами. Зараз не час говорити, коли який полк був введений, я хотів, але це нас трохи ета. Затримає нам сенс операції побачити, ваш важить. Ось, бачите, впливи його контрдії завжди прив'язуються до Роботиного. Дось двадцяте, ситуація на кінець знову ми натискають сюди звідти, і тому противник ще раз починає використовувати і сьому десантно-штурмову дивізію, ви знаєте, Кавказьку, теж еліту, теж, власне, стратегічний резерв. Ми про це з вами говорили, що якщо сили наступу російського і будуть сформовані на кампанію двадцять четвертого року, то вони будуть сформовані на базі тих трьох дивізій сто шостої, ви знаєте, Тульської, сімдесят шостої Псковської, сьомої цієї Кавказької І з них будуть формуватися сили з більшим ударним потенціалом. Ви бачили, що сімдесят шості є Т дев'яносто танки, Т сімдесят два танки, скрізь її використовують як пожар, пожежну команду. Вона ж пройшла Бучу, пройшла Правобережжя, пройшла Кремінну і зараз ото тут доходила коло Новопрокопівки. Як ви розумієте, були перекинуті стратегічні резерви, це ті, на котрі Росія мала полягати в кампанії двадцять четвертого року і збиралася полягати. Але те, що вони зараз тут перемелюються, вже коли їх сюди перекинули, вже найбільш розумні з фахівців, не я, зрозуміли, що з росіянами щось не так, що вони ріжуть крила своїх майбутніх зусиль, що це, власне, вимушене і крайне рішення. От ми подивимося на розвиток ситуації двадцять п'яте, двадцять шосте, от бачите, тридцять перше, бачите, вересень починається, от, ви бачите, і тут починаються атаки, ви знаєте, в той час розгортання, фактично, якщо сімдесят шоста розгорталася отак, от полки її, аж туди, зрештою, до Ністерянки дотяглися на даний момент, то сьому розгортали отак, в сподіванні ударити за завданням, значить, замисел операції вповні, от уже він в вересні був зрозумілий противника. Брати Новопрокопівку з заходу вперто, в тому числі з опорою на цей от вузол, ви знаєте, вузол тражи, це їхні прокляті напрямки на оцей от масив, чому тут такі бої, на оцей от лісовий масив, чому так, по те вічні напрямки їхніх ударів були на роботи. Да. І полки сьомої мали атакувати зі сходу, вербо, щоб атакувати. В перспективі вони збиралися десь взяти Роботине і десь з'єднатися, як обрізати, ну оці от всі от розмови, що отак от десь отут от мали обрізати, я, в принципі, в це не вірю, це вже вони хотіли, а те, що вони могли зробити, це ясно лінію Роботино Вербове відбити собі предполья. І вже повним ходом, бачите, розвивалася з цього часу російська операція. І в якій мірі вони, що і як вони могли зробити в цій операції, бачите? Що оця от ефективність, бачите, повне їми використання цих от місць, цих можливостей, але єдине, що вони змогли, вони могли стримати український наступ. Не більше того, от бачите, просунення до, коли вже відбулося до двадцять першого вересня, ось все, що міг противник, це стримувати і відбивати український наступ в фронтальних атаках. Ось, третя, ви бачите, Все це, от п'яте, все це було досягнуто, оця от ситуація сьогоднішня. Ось ви бачите штаби. Де тут штаби наших уродців? Це у нас яка? Сьома, а це чомусь сімдесят шоста, поставлено навпаки. А це сімдесят шоста. Хоча отут от, ви бачите, полки сьомої знаходяться, ось. Полки сьомої знаходяться, а отут от аж сюди витяглися, аж до Копанів полки сімдесят шостий, двісті тридцять четвертий. І як уже сьогодні всі вже про це кілька годин говорять, я просто запізнився, завжди побут, от що мені не везе, побут завжди ріже мої пріоритети. Годин шість уже всі говорять за сумну долю сто четвертого та двісті тридцять сьомого полків, які не змогли здобути Роботине з заходу, а я мусив ребришки тушить по-американськи. Не дуже то вони і вдалися, довелося по-нашому переробляти. Оці от їхні напрямки вічних ударів, вони навіть втратили позицію, з котрої ці удари наносили по Роботиному. Зрештою, все-таки є надії, що отаку ми бачимо картину, отаку поразку стратегічних резервів російських, які не змогли перешкодити. То тепер зрозумійте ситуацію, що українці змогли наступити, подойти к лінії оборони і зрештою вести бої в сподіванні її таки прорвати на ширшій ділянці, а противник перешкодити цьому не міг і зміг лише стримувати. То що йому дало перекидання його двох елітних дивізій, після яких, ви знаєте, він уже почав гнати якісь дивні батальйони на фронт. Це от перша тема, яку ми хотіли говорити. От, власне, оцю картину пам'ятаєте? Ось оці от удари безкінечні, оця от масів звідси вони постійно знову Прокопівку противник атакував і нічого не міг добитися у цих от концентричних атаках Роботіна. Зрештою, лби його десантури розбилися в цих от, в принципі, безхитрісних атаках Роботіна з трьох сторон. Це говорить за успіх нашої, наших Збройних сил. Фактично, да, це можна сказати, при тій, при тій ситуації, це фактично встречні бої, тому що є ж продвиження українців, постійно є продвиження русських. Це фактично зустрічні бої. Ви бачите, що ефективність українців, які змогли продовжувати Збройні сили і наступ, і оборону від контрударів противника, свідчить про те, що, в принципі, тактична ситуація вирішувалася і вирішується на користь українців. А що якихось спектакулярних результатів не досягають, чому, в принципі, і я не задоволений, і решта, поговоримо за це інакше, поговоримо за це як за кордонну стратегію. От зрозумійте, що війни тривають інакше. От ми з вами говорили про п'ятсот кілометрів цього фронту, про дев'ятсот кілометрів того фронту, про насиченість його військами. Ну, я так от вам просто лишу картинку.
Війна в Україні починалася як війна народна. Це треба зрозуміти, що не тільки народна війна допомогла, але й стратегічні помилки противника в розгортанні, те, що він теж хотів зайти, що він планував операцію як поліцейську. З часом, що ми можемо сказати, характер народної війни з боку України змінився. Ми бачимо ту саму кордонну стратегію розтягування військ по фронту. Чим викликана оця от кордонна стратегія, котру ми спостерігаємо в бойових діях постійно? От ми всі постсовки і, і ви, навіть наступне покоління, вони ви мимоволі виросли на критиці військової науки Дельбрюка і потім Леніна. Да, Дельбрюком, Леніним і лише на третьому місці Клаузевіцем, бо ви знайомі були з Клаузевіцем через Дельбрюка і через Леніна. Ви ніколи з чистого источника не потребляли, не хлебали из свежего корыта. Так от, кордонна система, вона не так реакційна, як свідчить за певний устрій суспільства, за потребу постачати військо. Які, які переваги кордонної системи? Розтягнення власних сил в сподіванні того, що і противник розтягне свої сили і не буде спроможний десь до рішучого наступу. І ми зрештою бачимо, як би ми не розтягували свої сили, але противник на півночі не спромігся ні на Куп'янськ, ні от сюди от на цьому Сватівському напрямку, от Лиманному, то що ми вважаємо Лиман, не спромігся дійти до лінії річки Жеребець і порушити цю нашу оборонну лінію. Ми з вами говорили до початку ще цього, ну, що на сході тут ясно по річці Жеребець події мають відбуватися. Ось бачите, що розтягнення наших сил не дало йому нічого. Не тільки що ми розтягнули сили отут от у Бахмуті, але й противник ні в районі Донецьку не зміг нічого здобути. Це розсередження чим викликано? Ми вже говорили за те, що вогневою перевагою засобів нападу, що обидві сторони можуть ефективно накривати зосередженого противника, а двигатися, я як навчав Суворов, ходить порознь, а бить вместе, то ясно, що це вищі форми військової науки, котрі пострадянські полководи ще дуже довго не засвоять, розумієте? Що це ще, власне, і сунці, всі, всі китайські класики навчали цьому, що пускать колесницы врозь і соединять їх только к моменту удара. Ну, знаєте, це виявилося дуже складно, що сучасні засоби зв'язку тільки перешкоджають такій концентрації. Ми бачили, ну, согласування сил в атаках ми бачили сорок сьомої бригади. Так ось, чим ще викликані кордонні системи? Перше, нестача дороговизна війська, нестача війська, обидва війська наймані фактично, ви розумієте? Обидва, обидва війська наймані, тому його більш-менш бережуть. Кого не берегли росіяни, ви бачите, це свої штрафників, своїх вагнерів, свою приватну, свою дику дивізію, це корпус Тренка, був як хорвати Тренка, власне.
Ну, завжди знайдуться якісь хорвати Тренка. Це одно було з рішень ефективне. Ми собі таких хорватів, щоб їх не жалеть, найти не можемо. Ну, от некого нам послать, кого не жалко. Кого не жалко, і так уже всі на фронті воюють, а, власне, патріоти, ви знаєте, за... завойовують, будують Україну майбутнього на Заході, про всяк випадок. Так от. Дороговизна найманого війська, дороговизна і нестача озброєнь, все це і, в принципі, неможливість каральних заходів. Бачите, не тільки ми не можемо нікого покарати, ну, сняли воєнкомов, ну, що далі? Ми не можемо нормальні облави влаштувати, слава Богу, на рекрутів. Так само і Путін же ж не може нікого примусити. Ви розумієте, в чому проблема? Він теж не може карательні акції застосувати, він мусить з якихось, єбіній не скажу, з якихось тьмутараканій має збирати собі теж росіян, кого не шкода, теж зачищати, поліпшувати, власне, генотип своєї нації і весь цей оцей людський непотріб ефективно переробляти з нашою допомогою. Ми, ми ще більшим рахунок маємо виставити за таку от Євгеніку. Така Євгеніка дорого стоїть, між прочим, власне. Це я скажу, що рівень російської нації значно поліпшиться після цієї війни, чого, на жаль, не можна буде сказати за нашу. Так от, і кордонна ситуація при такій владі, в принципі, олігархічній, що на Росії, що в нас, вона єдина можлива, що неможливо вести революційну війну. Щоб вести революційну війну, це не значить, що вона має бути успішною, вона теж з відчаю ведеться. Щоб вести революційну війну, треба було сковернути верхушку команд, треба було сковернути всю оцю от структуру командування, перейти к якимось провізоричним командним рішенням, повишибати багатьох командирів, замінити їх воєнними выдвиженцями. Ну, ви ж бачили наших выдвиженців в сорок седьмой бригаді, що звезд они обязательно хватать с неба не будут. От приклад того, що всяке революційне выдвиженчество – це є від біди, від крайньої ситуації, а ми не в тій крайній ситуації, щоб вести революційну війну, як ми її вели на початку московського вторгнення. Зараз ситуація стабілізувалася, ви знаєте, і в принципі підтримка Заходу зростає, про це треба говорити відверто і щиро, що якщо починали війну, пам'ятаєте, домовленостями, що ми, що росіяни далі України не підуть і не зачеплять Польщу, і потім говорили про те, що проведуть, що Крим і так за Росією, а те, що приєднати чотири області, доведеться провести росіянам референдум, можливо, під якимось міжнародним наглядом, щоб визнати анексію чотирьох областей, то зараз фактично вже ці розмови не ведуться, все-таки партія війни перемагає, і рано чи пізно якісь озброєння нам дадуть, і в принципі ці от Недавні удари. Тут в чому проблема? Що дати нам Атакамс, ви знаєте, що попередній ракеті дальність уже підвищується десь до ста двадцяти кілометрів. Ракети до Хаймарсів попереднього покоління можна буде використовувати на більшій дальності. Дати нам Атакамси, це все одно означає, що з'являться в росіян іранські ракети, які ж теж дальністю балістичні на триста кілометрів. Це треба підвищувати П П О. Так, між іншим, дуже багато британців зробили системами П П О на базі ракет повітря-повітря наземного. У них перевели на наземне базування. Нам дуже зараз багато допомагають британці. Але от наважитися на такий виток гонитви озброєнь, ви бачите, Шольц же опять на измене каже, що эти ракеты так трудно обслуживать, що они обязательно промахнутся и попадут по России. Ну, ясно, що всі ці страхи треба буде пережити. Ну, побачимо, як нам обіцяють, що не дозволять нам припиняти наступ. Є радісна новина, що нас будуть склонять і підталкувати к подальшому веденню наступу і восени, і взимку, що, як це сказати, F шістнадцять грязь не помеха, що вони цілком зможуть злітати з наших не найкращих злітних смуг. Ну, ми побачимо, а шведи кажуть, як тільки ми війдемо в НАТО, так зразу ми почнемо передавати нам вам гріпени, а на що Ердоган каже, ви що ви туди войдіть. Як ви бачите, ситуація нормальна для воєн вісімнадцятого століття. Чому я вам про них говорив? Тому що ми зараз не більше, ніж хоробрі гесенці. Ми от хоробрі гесенці на британські служби і зборюємо чуж, чужі нам ідеї американської революції. Всього цього от масонерії. Навіть якщо вдатися до класичних сюжетів сонної лощини, навіть відсутність голови не перешкодить нашим сарбазам боротися проти наслідків чужої нам ідеології, чужого нам способу життя. Ну, це я Вашингтона Ірвінга перефразірую, як ви зрозуміли. З горя сміюся. Коротше, якщо ми змогли попсувати росіянам їхній наступ, то може і наш подальший наступ нам десь колись вдасться. Я казав, Клаузевіц, рано или поздно, но где-то кого-то они же победят, і оце, так говорить, все начнет сипатися. Тому росіяни так і тримають свою оборону в першій лінії. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.